Всім доброго раночку з лісу. Почну своє відео з цього пенька, де я знайшла в неділю веселку. Ось як вона розклалася. Яйце я забрала. Думала, тут ще є яєчко, можливо, але не видно. І що тут наросло у нас? Плютей. Коло цього пеньочка є плютей оленій. Ось такий він свіженький, гарненький. Заберемо як перший подаруночок лісовичка, заберемо. Опа. Ми вже, звісно, подаруночок поставили на пеньочок. По-іншому ніяк. Всім гарного дня і гарного перегляду. А ось наша і перша знахідка. Така гарненька сироїжка. Виросла. Ох, на якій довгій ніжці вона. Яка класна. Давайте провіримо її на свіжість. Де мій ножик? Щось тепер як гухнуло, десь дерево впало. О, дивіться, яка чистенька. Зараз ще відріжемо ніжку. Ось. Чистесенька. Приємна знахідка. Ще й чиста. Яка краса, яка краса! Є в мене перша знахідка. На грибницю прийшла я. Ось тут він. <laughs> Бачите, заглядає вже кінчик. Так. Є напівбілий. Ох, який він молоденький. Ось так. Є перший балетовий у мене в кошику. Котра година? 6:47. Вже більше півгодини я ходжу. 23 липня сьогодні. Ось так. В лісі тихо. Нікого нема. <laughs> Дивіться, я перевернула листячко. Думаю, якась така підозріла купка. Тут лисичка, дивіться, яка. Ух ти! Яке сьогодні різноманіття таке цікаве. Лисичка одна. Той раз в мене була одна. І цей раз поки одна. Надіюсь, ще будуть такі знахідки. Знайшла ще дубовичка, але він вже все розкидає спори. Не показувала вам. Ну, ось як має бути. Взяла лисичку. Ось вона в кошику. Це квіточка у мене з дому. І, думаю, ще якась підозріла купка. Подивіться, грибок. Оце сусідство, лисичка. Напівбілий. Дивіться, який він молодесенький.
Клас! Це ж значить що? Дощик дав поштовх до новеньких молоденьких грибочків. Приємно. Що це таке в нас? Буду рушити. Закрию. Можливо, ще один грибок йде. Я ще не розкривала, але хочу з вами. Знімаємо кошика. Ось цей бугорочок, якщо вам видно. Ах, я вже бачу, що це. Це сироїжечка. Така хробашлива. Так ми і тут залишимо. Вона розкидає спори далі. Ось така обманка. Є у мене нова знахідка. <laughs> Ось дивіться, яка класна. Ану, я буду знімати. Розкривай, Дімчик. Грибок. Точно. Дивіться, який класний. Яка сиза шляпка в нього. Ох, ніжка. А диви, який гіменофор класний. <laughs> Житель, не подобаючий для грибів, да? Гусениця. Така масивна. Класний грибок. Ой, який чудовий гіменофор. Світленький, ще зовсім молоденький. Тільки-тільки лізуть грибочки. Масовості ще немає. Давно я не відвідувала цю місцину, цю поляну. Там знайшла три гнилих гриба. Ось продовжую пошуки і ось така на мене дивиться величезна паляниця. Подивимося, звісно, за свіжість не відповідаю. Але грибок кайфовий. Ух, тут він не один. Дивіться, хто там ще сховався. А це молодший. Ух, десь так лізе. Бачите? Ось така парочка була під деревом схована. Який маленький красунчик, бачите? Все-таки я знайшла на цій поляні молоднячок. Ось такий. Знайшла ще три гнилих гриба. Оце тут не дійшла я сюди ті рази. Не вийшло в мене. Ось такий молоднячок є сьогодні. Йдемо вже так на другу сторону і просто головою махнула направо-наліво, як колись мій тато казав. Крути на 360. Дивіться, який грибок. Видно вам уже клас. Який красунчик. Дубовик. Підпер граба. Це граб у нас таке дерево. Молодесенький. Дивіться на цю ніжку. У нас ліс пиляють. Ай. Ух ти! Ого!
Я ножика не взяла. Ох, витягнувся. Ох, дивіться на цю шляпку, на цей гіменофор. Клас. О, де я притиснула, вже й посинів. Так ніжка витягнулася з-під дерева. Ох ти, оце знахідка. Ой, не передати вам. Ношу ще цього в руці, думаю, подивлюся, ну подивлюся. І дивіться, що я надивилася. Листячко який. Ще молодший за цього, да? Ох. Отакий. О, його вже й покусали, спіли. Що собі? Ох, який красунчик. Класно, вже є парочка. Мелькнуло листячко мені. Давайте ще подивимося. Покажу вам, як у нас цвіте грибниця. Так кажуть всі грибники. А бачите? Тут просто краще видно на дорозі. Під листям мало що ти побачиш. Ось так. Надіємося на нову хвилю грибочків. Ух, а хто це нас тут заглядає? Майже на сонечку. Ану, ану. Так, точно, мухомор. Сіро-рожевий. Ух, це знахідка. <laughs> Дивіться, який класний. Ну, звісно, пожований вже. Але ж сам факт мухомора. Значить, є волога, можуть вже й вони рости. Дивлюся за грибами, а під ноги не дивлюся. А тут ось дивіться. Добре, що це не гадюка. Як медянка, ящерка, без ніг, да? Маленька така. Ну, сантиметрів 30. Ой. Але нічого, вона тікала від мене. <laughs> Дивиться, каже. О, ховається, тікай. Ну, тікай, тікай. Все, розійшлись. Розійшлись. Давай, давай. Помаленьку тікай від мене.
Так, йду і на така гарненька засвітилася мені. Ну що це, сироєшка? Ага, це лисичка така велика. Бачите? Лисичка. І теж одна. Ех. Колись ці дубки славились лисичками, зараз немає. Каже до мене брат, іди поснімаєш. <laughs> Знайшов два гарних грибочка. Зараз ми подивимося, що ти там знайшов. Тут такий край дубків, а там далі зруб іде густий. Ось так вони тут попри зруб люблять і білі кидатися. О, вони взагалі молодняк, да, Дімич? Один молодий точно, видно вам, да? Так, кошечок поставимо. Ага, Діман. Теж є щось тут трошки. І один постарше. Ох. Ну цей вже не буде що взяти. Тут така ніжка м'ягенька. А цей класний. Ох. Вітаю тебе зі знахідкою. Це просто бугорочок. О, клас, вже подобаються такі знахідки. Ох, яка сироїжище зустрілася. Дійсно, масивний такий гриб вимахав. О, моя рука якраз накриває її. Ох. Треба провірити на чистоту. Все закриваємо обов'язково. Приємна знахідка. Всі сьогодні вам знахідки показую, тому що вони одиничні. Ось яка є знахідка. Волога є в лісі. Бачите, дощовички полізли маленькі. Малесенькі, малесенькі. Не моя знахідка, але дали мені поснімати. <laughs> Дивіться, який молоденький. Клас. О! В корчиках. Я тільки проговорюю до брата, що молоденькі починають лізти, бо він знайшов великого. Йди покажи великого. Я тобі віддам маленького. Ти що, я покажу. О!
Який. Ох, на все відро. <laughs> Гарний шляпун, да? На сушку піде. Ніжка чистенька. О, і ще молоденький в нас є. О, якого огроменного плютея побачила під пеньком. Покажу вам. Але вже брати не будемо, дивіться, бачите, його теж їдять. Так гарненько. Ось яка красуня сироїжка попадається. На виході вже. Це жнивова зелена черапалка, як вона там називається. Із ось таких порепаних країв. Сама смачна сироїжка. Ось. Будемо казати всім пока-пока. Ось мої знахідки. І ось показую вам меріпілус. Який він уже огромний. За 2 дні, в неділю його вам показувала. І знову який він наріс класний. Красиві такі квітки. Вже прямо квітки. Всім пока-пока.